Вітаю вас, малята! Сьогодні ми поговоримо про танці. Хто з нас не любить танцювати? Жодне свято не обходиться без танців. Саме двадцять дев'ятого квітня, в день народження французького балетмейстера Жана Жоржа Новера, відзначають Міжнародний день танцю. Танець – хвилюючий, найпрекрасніший вид мистецтва, бо не тільки відображає життя, а й сам є життям. А ще він виховує, вчить культури поведінки. Танці – це емоційна насолода, яка піднімає настрій. Танець, незалежно від стилю і напряму, є міжнародною мовою тіла, зрозумілою людям будь-яких національностей. За допомогою рухів і жестів у танці відображаються емоційні переживання танцюриста. Цей вид мистецтва налічує багаторічну історію розвитку, і кожна епоха накладала свій відбиток на форму і структуру танцю. Але століття за століттям в кожній країні, серед людей різних віросповідань, танець набував все більшої і більшої популярності. За допомогою танців людина висловлює свої думки, почуття, які вона не може проговорити. Людина отримує подвійний психотерапевтичний ефект, бо, по-перше, вона внутрішньо очищується, адже витанцьовує те, що накипіло в душі. А по-друге, за допомогою рухів пластика людини ніби промальовує і закріплює свою лінію поведінки. Людина стає такою, якою вона хотіла би бути. Пропоную прослухати декілька вислівів про це. Танцюючи, людина дозволяє собі бути собою. Танець – це поема, в ній кожен рух – слово.